Ви прочитали назву в прев'ю і, мабуть, здивувались, коли ж чекати тариф на повітря? Але, знаєте, тим часом люди вже задаються таким питанням. Знаєте, тут і сміх, і гріх. До речі, дуже багато хто з підписників, це вже їх така улюблена фраза: коли ж буде тариф на повітря? Після оголошення про можливе підвищення житлово-комунальних тарифів після завершення опалювального сезону в Україні серед українців не вщухають дискусії щодо, щодо справедливості того, взагалі, що відбувається. І багато з людей, хто висловлює своє обурення. Якщо зовсім простими словами, то українці просто наїхали на владу. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато хто з людей висловлює своє обурення щодо того, взагалі, що хочуть зробити з тарифами. Бо анонси такі, що люди просто пишуть в коментарях, що ніхто навіть не розуміє, як взагалі будуть оплачувати все це, бо нема ні грошей. Ну, це просто... А, чесно, в мене навіть немає слів. А, люди, знаєте, люди багато що пишуть. А, ну, якщо зовсім коротко, так, то а, українці зазначають, що якщо влада рівняється на Європу, то не тільки ціни на комуналку мають бути європейськими, а й зарплати також. Хтось, там інші користувачі мережі наголошують, що тих, кого не добила війна, доб'ють по-іншому. Дуже багато таких коментарів, до речі, під кожним моїм випуском. Після нових тарифів, ось, до речі, хочу зачитати це, зацитувати одного з чоловіків. Після нових тарифів у жителів України буде два вороги. Один зовнішній – Росія, інший внутрішній, які ніяк не наїдять. Ще одна категорія споживачів ставить питання, коли вже будуть квитанції на повітря. Дуже багато людей, дуже багато людей незадоволені. Я навіть, якщо чесно, не представляю, що буде, якщо влада підвищить тарифи на комуналку. А, тим паче, що те, що анонсують, на воду вдвічі, там, на електроенергії в чотири рази, там, на газ двічі чи тричі. Тобто, ну, це... Не знаю, і, скоріш за все, це ж не відразу, а, а може і відразу, я навіть, чесно, я навіть не знаю.
Але тим часом вихід є. Мораторій на всі тарифи. Все дуже просто. Мораторій на всі тарифи, бо ось той мораторій, який ввели, він не на всі тарифи. Щоправда, до кінця війни і після ще півроку, але не на всі тарифи. Потрібен мораторій на всі тарифи до кінця війни, хоча б до кінця війни. Але чи піде на це влада? Ну, якщо чесно, я дуже сумніваюсь, бо тоді різницю прийдеться компенсувати державі. А на це грошей нема. Тим часом після опалювального сезону а, збираються порушити мораторій на підвищення житлово-комунальних тарифів і очікується, що піднімуть ціни на електроенергію, на природний газ і на воду. А експерти кажуть, що українцям запропонують на тлі війни ось ці європейські ціни на енергоносії. Через те, що, ну, по-перше, ми йдемо в Європу, по-друге, пошкодження об'єктів енергосистеми російськими ракетами. Тобто об'єднання нашої енергетичної, газотранспортної системи, об'єднання ринків означає одне – до нас приходять європейські ціни на енергоносії. Якщо розібрати по, по пунктам, скажімо так, почнемо з електроенергії. Фахівці розглядають два варіанти підвищення вартості. Скажімо так, перший такий легкий варіант, він передбачає підвищення до двох з половиною гривень за кіловат-годину. Для споживання до ста кіловат щомісяця ринкова ціна буде сягати шість-сім гривень за кіловат-годину. Тарифи на блакитне паливо. Дуже багато було анонсів від того ж Гетманцева, тому, якщо чесно, більш ніж впевнена, що підвищить. Вартість природного газу може зрости ще суттєвіше. Вже існує ринкова ціна на рівні шістнадцять гривень за кубометр. Представляєте собі, так? шістнадцять гривень. Е, і я, чесно, навіть не уявляю собі, е, якщо одразу в, ось в ці вивалять просто, вивалять ці шістнадцять гривень за кубометр, спочатку на теплокомуненерго, і тоді ця проблема буде мерів міст отримати ціну на газ шістнадцять гривень і перерахувати тариф на тепло. Якщо газ підвищать, а тарифи ні, то тоді мери міст повинні знайти десь джерело, щоб покривати все це. Тобто тут дуже така, знаєте, нездорова ситуація виходить. Якщо казати про воду, ви пам'ятаєте, що ам, в кінці дві тисячі двадцять другого року хотіли підвищити, люди почали а, обурюватись дуже, сказали все-все, не будемо підвищувати, переглянемо все це, там щось підкоригуємо, там ще щось допишемо, і в наступному році щось будемо вирішувати. І ось, я так розумію, цей, цей час настав.
В Нацкомісії з регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг планують підвищити тариф на воду в два етапи. Я вже робила програму на цю тему, не хочу повторюватись, скажу тільки, що це буде в, планується в квітні і в липні. В середньому витрати домогосподарств на воду та водовідведення мають збільшитися до шістдесяти гривень. Тарифи будуть різнитись залежно від регіону, а саме від місцевих особливостей виробництва. Тобто спочатку будуть піднімати ціни на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення на дванадцять і три відсотки, а вже далі на чотирнадцять і один відсоток. Тобто ось, ну, якось, якось ось так. Але з урахуванням того, що з'явилась така пропозиція від деяких депутатів, щоб зробити цей мораторій, чесно, дуже б хотілося, щоб якось таки підтримали цей мораторій. Але, наскільки я розумію, це просто невигідно зараз владі. Ну, невигідно. Якщо було б, скажімо так, ну, взагалі б тоді не анонсувалось все це, розумієте? Тобто, ви ж знаєте як, якщо щось починає анонсуватися, значить скоро це обов'язково втілиться в життя. Тому а, висновок такий. Я дуже сподіваюся на те, що таки все це не введуть, тому що люди просто не будуть а, мати чим все це оплачувати. Але якщо введуть, чесно, я не представляю а, просто, яка, яке буде соціальне напруження взагалі в державі, в державі серед простих українців. А це владі також невигідно. Тому, чесно, я не знаю, чим все це закінчиться, але будемо сподіватися на краще і на здоровий глузд представників нашої влади. А поки що слідкуємо за цією ситуацією, будемо дивитись, що буде далі. Квітень скоро, час покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.